Інформація по конкурсі, хто бере участь. Послухайте. Так, на даний момент, зараз показую. 20.04.0032. Я вже спати хочу. Сижу тут, виписую пошти ваші. Дивіться, на даний момент. О, можете заодно подивитися, може, свою пошту знайдете. Дивіться, народ, якщо вам прийшло на пошту цифра якась, це ваш порядковий номер. Всі електронні пошти, хто мені писав, я повиписував. Тут то буквами дописано, бо якась пошта дивна. Копірував одне, скопірувалось друге. Це щоб знайти її потім. Неважно. Ось пошти. Перевірте, чи є ваша пошта, хто бере участь, хто писав мені. На даний момент 175 чоловік написали мені правильну відповідь. Народ, дуже багато пишуть букви ті, слово не то складено. Якщо одна буква не співпадає, це неправильна відповідь. Якщо вам не прийшло отака от цифра, якась там 5, 10, 150 і так далі, значить, ви неправильно відгадали. У вас є ще час до 8 годин, можете написати. Покажу, як буде відбуватись розіграш. Так, чекай, цей фонарик виключу, це так, для привернення уваги. О, чекай, а ну виключайся. Все. Так, ніби виключу. А, це лампочка світиться, я думав, це фонарик. А, типу, це спалах світиться від телефона. Ладно, дивіться, генератор. Можете в гуглі самі пошукати. Генератор випадкових чисел. Клацаємо. Зараз я показую то, що тут виб'є, щоб ніхто не обіжався, що йому нічого не дали. Наприклад, в мене є 175 чоловік. Як буде відбуватись розіграш? Тут пишемо 1, тут пишемо 175. Нажму генерувати, що згенерується, то і буде. Ну це завтра о 8 годині. Зараз просто показую, як це працює, щоб ніхто не обіжався. Бо зараз по-любому комусь випаде якесь число. Я інструмент не буду давати, це просто перевірка, це не розіграш. Генерувати. Раз, 117 номер. Ну і все, 117-й. Перевіряємо 117 номер, дивимося. Якщо, ну а що тут якщо? 117 пишу на пошту, мені скидають адресу, я відправляю набір. Що тут думати? Генерувати. О, 170, бачите, навіть останній номер може виграти, взагалі без проблем. Ну ще раз. 60-й. Диви, 175 якийсь живучий, вже два рази вибрав. Що це за гугловський генератор? Халтурний якийсь, диви, а ну. 144-й, 141-й, 159-й, 36-й, 26-й, 69-й, 99-й, 90-й. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли. Генерує, може згенерувати, бачите, навіть два рази одно і те саме може згенерувати. Так що, щоб потім ніяких обід не було. Якщо ще в когось якісь зауваження є, напишіть мені це в коментах. Того, що після розіграшу я вже ніяких зауважень не буду приймати. Того, що мені, чесно, по барабану, кому відправити, чи я відправлю комусь в Харків, чи я відправлю комусь в Львів, чи хтось приїде до мене з сусіднього села, забере, мені, чесно, по барабану. Я хоч так, хоч так той набір віддаю людям.
Але, ну, щоб було по-чесному, просто напишіть, кому ще що не підходить, є ще час щось поміняти. Ще, може, хто там не побачив себе, можу ось показати. Ось, шукайте себе під своїм порядковим номером. Якщо ви є, то добре. Якщо немає, то пишіть на пошту мені правильне слово. Я вже цілий вечір сижу, сліпої пошти ці виписую. Ну його в баню. Я щоб знав, що стільки народу буде брати участь, то якусь Google форму зробив. Я там розчитував, чоловік 5-10 візьме участь. Но ж не 200. Це трындець.